Ще одна книга листівок з музею Івана Гончара «Україна і українці у фотографіях». Хочу показати вам деякі фото з цієї книги листівок українців ХХ століття. На цьому фото аматори драматичного гуртка, 1914 рік, село Трипілля на Київщині. Тут ви бачите дівчат, село Кропивна на Черкащині, 1920 роки. Це фото дівчат біля криниці у святковий день, 1915 рік, село Шевченкове на Черкащині. На цьому фото дівчата в народних строях, 1902 рік, село Підварки на Київщині. Галичанки, 1925 рік, село Корнич на Галичині. Дівчата у традиційному святковому вбранні, 1909 рік, село Стрілецький Кут на Буковині. Тут ви бачите, парубки зібралися до румунського війська, 1935 рік, село Банилів на Буковині. Ось таке гарне фото весільної пари «Князь і княгиня», 1920 роки, село Космач на Івано-Франківщині. Весілля, 1932 рік, село Банилів на Буковині. Ось такі красиві наші українці і наша рідна земля Україна.